Славиться творчими людьми. І сьогодні вас вітає трускавецька поетеса, парафіянка Марія Кутереба. Прошу.
Христос рождається. Двадцять перше століття Господь нам зсилає, відходить в минуле за роком рік. Христос народився і Бога благає продовжити ще трохи світові вік. За нас всіх благає і матері просить від горя й біди увесь люд захистити. І в жертву життя своє щиро приносить, щоб Небесний Отець міг гріхи нам простити. Станьмо в задумі до вечері святої, помолімся, покаймося щиро сьогодні, згадаймо за тих, що немає їх з нами, згадаймо, як вчили нас, як нам казали берегти, шанувати ту віру Христову і завжди звертатися тільки до Бога, щоб легкою була життєва дорога, дорога до правди, добра, до любови, щоб не було на серці ніякої злоби, щоб у серці, у гадці, в душі Бога мати і недругам ласку свою дарувати. Тоді ласкою Божою будуть зігріті і ви всі навіки, і всі ваші діти. Припадімо сьогодні до Божого Сина, то Ісус народився у бідній яскині, ягнята лиш подихом гріли дитину. Я вітаю з Різдвом усю вашу родину, бажаю здоров'я усім вам, добра на довгі, щасливі й прекрасні літа. Христос рождається!